Прочитаю три вірші. Ми їх нещодавно, ну як нещодавно, десь біля півроку назад розбирали на розборі. Я хотів би їх десь більш так тезово і безпосередньо в цьому місці розглянути в контексті сьогоднішнього свята, яке ми святкуємо. Євреїв, перший розділ, перший, третій вірш. Бог, який багаторазово і багатоманітно говорив здавна до отців через пророків, в останні ці дні проговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого і світ створив. Він, будучи сяйвом його слави і точним образом його особи, і тримаючи все своїм сильним словом, здійснив собою очищення наших гріхів і сів праворуч величі на висоті. Ви знаєте, якщо ми розглядаємо свято Воскресіння, це не просто якесь свято, яке відбулося, ні. Це свято, якому передував великий шлях. І Воскресіння – це вже фінальна ціль ось того шляху, який має термін орієнтовно 2000 років. Протягом цього шляху Бог відкривав людям істини, хто такий Він і хто така людина. Взагалі, чого вона прийшла на світ. Адже після гріхопадіння, після того, як людина, живши в Едемському саду, згрішила, вона втратила ціль, вона втратила розуміння, хто дійсно вона, хто і якою її хотів бачити Бог, і хто такий Бог для неї взагалі. Якщо ми читаємо книжки про людей, які десь втратили цивілізацію, ну, зазвичай говорять, що все-таки цивілізація раніше була, а потім з часом вона почала втрачатись, люди стали дичавіти. Ми цього вже достеменно не знаємо. Можливо, все-таки були дійсно доволі такі цивілізації, які розвивалися, потім люди втрачали десь ці всі знання. Але ми побачимо один цікавий феномен. Будь-яке плем'я, будь-яка людина, вона чомусь поклоняється. Знаєте, навіть будь-який там туземець, який ходить без одягу і з палкою, і з камінцем, і ловить якихось мавп в джунглях Амазонки, в нього є свій Бог. І цей Бог може бути різний. Можливо, Андрій може нам розказати, який Бог монголів. Да? Я пам'ятаю, коли приїжджали тоді слайдами, там були якісь у них гори, каміння, щось подібне. Да? Тобто це степові люди, які жили в степу, в них мінімум цивілізації, в них є Бог. Питання наступне: звідки в людини, коли вона живе в природі, в оточенні каміння, землі там і якихось гіляк, звідки в неї взагалі розуміння, що існує щось надприроднє?
Чому взагалі ось в неї це все з'являється? Якщо ми розглянемо життя людини ніби зі сторони, ми можемо характеризувати ось це життя як або людину, яка живе в цьому світі, як людина, яка живе в природній коробці. І ця коробка вкладає її у стіни часу та простору. Тобто будь-яка людина, вона живе в просторі певному і в часі. І поза цією коробкою є щось надприродне. І іноді в глибині душі людина знає, що ось це надприроднє, воно десь існує. Да, свої органи чуття, вони не налаштовані на те, щоб безпосередньо руками осягнути ось ці надприродні речі. Але постійно десь в якихось моментах людина починає інколи усвідомлювати, що це надприроднє, воно десь є. Доволі часто філософи якісь і так далі, люди, які цікавились якимись певними такими потусторонніми речами, вони намагаються підібратися до краю цієї коробки, яку ми називаємо ось цей світ. Вони намагаються ніби напилками десь пробити отой отвір. Можливо, це якісь певні медитації, коли людина там завмирає на якомусь стовбі на морозі протягом часу, коли в неї заповільнюється її метаболізм, вона думає, що вона заходить в якийсь такий надприродній стан, де вона ніби щось намагається осягнути, що там за ось цими межами, які окреслені ось цією нашою людською природою. Багато філософів, вони намагалися своє життя ускладнити, якби зробити аскетичним. Ми пам'ятаємо, да, Діогена. Всі пам'ятають Діоген, який жив в діжі, ну, бочка. Ну, це не та бочка, тому що коли ми кажемо бочка, мені здається, що всіх зразу асоціація з цією металевою такою 200-літровою, але я думаю, тоді були дерев'яні. Можливо, вона була і не така маленька, можливо, в наш час це називалось би модульним будиночком невеличким, але все-таки то були не найкомфортніші умови для існування. І ця людина, вона намагалася осягнути і заглянути щось там, що там за тією коробкою. Але для того, щоб дізнатися про Бога, людині не потрібно було робити ось ці речі. Людині не потрібно було вирватися за межі цього природнього стану по одній простій причині, що Бог почав сам говорити із людиною. Бог, який багаторазово і багатоманітно говорив здавна до отців через пророків. Бог став людиною, і він сам увійшов ось цю нашу коробочку в клапках, щоб розповісти нам про себе, розповісти повніше, розповісти детальніше.
І він це почав розповідати набагато більш детальніше, ніж те, коли в ті часи були пророки, які інколи намагались і пояснювали дійсно певні речі. Він, Ісус Христос, дав не просто якісь певні божественні откровення, але Він сам був откровенням. Усі релігії людини, вони відбивають спробу ось вибрати з цієї коробки, але послання християнства полягає в тому, що чоловічий син, людський син, він прийшов спасти і врятувати загибле сам. Як Бог говорив до людини? Почалося це все після гріхопадіння, коли він вибрав певний, спочатку народу не було, але потім він вибрав певний народ. Це був ізраїльський народ, на прикладі якого він почав пояснювати певні істини. Ви знаєте, протягом часу він їх пояснював, ці істини мали такий певний ефект нагромадження, нагромадження. І дійшло до якогось певного кульмінаційного моменту, коли прийшов сам Ісус Христос. Коли я думав про це, чому такий довгий шлях протягом 2000 років і Бог пояснював людині ці всі речі, я не знаю, чому так довго. Чому так довго Богу потрібно було пояснювати людині, хто вона така, для чого вона прийшла на землю, яка її ціль і хто такий Бог. Нам доволі важко це пояснити, я не знаю. Але чомусь Бог вибрав такий шлях, коли він пояснював на прообразах, на певних прикладах людині, хто він такий і для чого вона тут живе. Він використовував багато різних жанрів. Коли ми відкриваємо Біблію, ми бачимо притчі, ми бачимо вірші, ми бачимо пісні. Тобто будь-якими доступними методами Бог хотів пояснити людині, хто вона така і для чого вона тут існує. Але прийшов час, коли потрібно було щось більше. Коли потрібен був Бог. Коли потрібен був Ісус Христос, який сам прийде на землю і на прикладі свого життя Він пояснить, хто така людина. А в останні ці дні Він проявляв до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Ось це Боже повне, досконале откровення чекало на пришестя Його Сина. Бог, який мав звичай говорити багатьма різними способами, через багатьох різних людей, нарешті заговорив одним способом, через одну особу. І ця особа – це його син.
Ісус Христос. Весь новий заповіт, він зосереджений навколо Ісуса Христа. В Євангеліях розповідається його історія, послання коментують її, Откровення розповідає про її кульмінацію. Від початку і до кінця новий заповіт – це Ісус Христос. Жодному з пророків не було дано повної Божої істини. Ось той старий заповіт, він було дано багатьом людям. Ці істини були шматочками зібрані, частинками, фрагментиками. Але Ісус не просто доставив нам ось певні істини, але сам став повним і остаточним Божим откровенням. Знаєте, Ісус Христос, Він став людиною, щоб ми могли стати синами Бога. Він, якщо ми проаналізуємо його життя, він був народжений всупереч законам природи. Він жив у бідності, був вихований у такій певній невідомості. Він лише одного разу перетинав кордон землі, де народився, коли йшов в Єгипет. Це було ще в дитинстві. Він не мав багатства чи впливу. Він не готувався і не отримав освіти в земних школах. Його родичі були досить непомітні, і вони не мали абсолютно ніякого впливу. Коли він був ще повністю немовлям, він налякав царя. Ми пам'ятаємо Ірода, да? Будучи ще дитиною, він спантеличив учених книжників, коли прийшов в храм. Як людина він керував явищем природи, він ходив хвилями, заспокоював море. Він зцілював натовп без ліків і нічого не просив за свої послуги. Він ніколи не писав книг, але усі бібліотеки світу вони не можуть помістити книг про нього. Він ніколи не писав пісень, але на наш час він ставав темою пісень частіше, ніж будь-які усі автори разом взяті. Він ніколи не практикував медицину, проте зцілив дуже багато розбитих сердець. Він протягом усієї історії, коли великі люди приходили і йшли, він продовжує жити. Ірод намагався його вбити, сатана не міг його спокусити. І ви знаєте, прийшов момент смерті. Прийшов момент смерті. Якби Христос не вмер, а потім не воскрес, істина про нього була б неповною. Істина про Бога була б неповною. На хресті проявилась любов, у воскресінні влада Бога над усіма і навіть над смертю.
Знаєте, підводячи підсумок своїм думкам, я хотів би зробити один певний висновок, що насамперед цікавий один факт, що коли після того, як після гріхопадіння, коли людина вийшла з присутності Бога, Бог її не залишив. Він почав доволі довго, змістовно і методично їй пояснювати. І мені здається, що після того, як Христос вмер і воскрес, і пішов на небеса, так говорить Біблія, Він нас сьогодні не полишає, так і як тих людей. Він сьогодні разом з нами. Разом з тим, Бог сьогодні також готовий кожному пояснити, хто він такий. Він це робить. Він це робить через книгу Євангелія. Він готовий будь-якій людині, яка ще не знає, хто такий Бог, яка не вірить в нього як Бога, готовий на прикладі свого життя, на прикладі смерті і воскресіння пояснити, хто він такий і для чого він прийшов на землю. І ця істина, вона актуальна сьогодні як для нас, так і для тих людей, хто ще не навернувся до Бога. Ми повинні завжди пам'ятати, що Він нас ніколи не залишить і що Він готовий в будь-який момент бути підтримкою і готовий пояснити, хто ми, для чого ми і куди ми йдемо. Амінь.
Амінь.
Пісні спасених 522. Я знаю, що живий Спаситель. 522.